Доцюня, доця, я дякую Богу за те, що
Що ти сонце в моєму вікні, ти радість і щастя моєї душі. Я думала, я
мама, навчу тебе всьому, а ні, ти вчила мене всьому на протязі всього мого життя. І далі навчаєш, як жити, радіти, любити себе і всіх навкруги.
Котульку мені ти подарувала.
Як скарб із небес, дарунок мені, цей скарб, що в минулому я не пізнала,
А зараз сповна
на насолоджуюсь ним. Це яке дає мені крила,
щастя, яке крила, здійматися високо в небо до хмар.
забути про страх і жити в моменті.
Я дякую, доця, тобі, що ти є. І кожного дня
Я бачу ту силу, оте зерно, яке в тобі є, цей промінь життя, що так світить
і гріє, і іншим надію дає. На краще життя, на любов,
любов до себе, на зміни у світі.
а світ цей в тобі. Лети, моя пташко,
Тяжко до своєї
мрії, і знай, що у тебе є крила мої, які я з любов'ю сплету із фіалок, щоб шлях твій був легкий, як пташине перо. Люблю тебе сильно і попрошу я у долі для тебе щасливе життя, де в легкості ти пізнаєш себе, розкриєш цей світ, що у тобі живе.